Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про тему щастя та про тему віку. Ми вже говорили з вами про вікові кризи дорослих людей, як їх проходити, що говорить про те, що ми не виконали задачі, які мали виконати в цьому році, в цьому не році, а в цьому проміжку часу. І зараз ми поговоримо про те, як же все ж таки бути щасливим, яким би дивним не було це питання, можливо, чи наскільки б розмитим не було в кожного розуміння цього щастя, як бути щасливим у кожному періоді свого життя, в кожному віці, в кожному дні. Що нам кажуть про це вчені? Кажуть те, що на відчуття людиною щастя впливає генетичний фактор. Тобто, якщо ваша мама, тато чи бабусі, дідусі, сестри, брати відчувають чи відчували себе достатньо щасливим, дуже велика є ймовірність того, що і ви будете відчувати себе щасливим у своєму житті. Це не тільки про якісь конкретні гени, які відповідають за щастя, немає таких генів. Але це і дзеркальні нейрони, про які ми знаємо, що вони додають нам можливості копіювати те, що ми бачимо, копіювати поведінку, копіювати думки, світогляд і так далі. Ми можемо бачити, наскільки радісно сприймається мамою, наприклад, прихід гостей, і ми так само, скоріш за все, в своєму дорослому житті будемо сприймати гостей, які приходять з радістю, з великим бажанням, щоб їх було побільше, щоб вони були веселі. Ми будемо готуватися до цих свят, і це буде важливою частиною нашого сьогодення. Якщо ж ми бачимо щось інше в нашому житті, то, можливо, ми також не будемо відчувати задоволення в тих питаннях або в тих діях, яких не відчували задоволення в вашій сім'ї або не бачили в них сенсу. Тому, говорячи, що це генетично, це дійсно є і генетичні частини, які впливають на наші біологічні, фізіологічні можливості сприймати, відчувати радість, на нашу схильність до депресивних станів, до емоційної стабільності чи нестабільності. Але і не забуваємо про соціум. Те, що ми бачимо навколо себе, особливо в ранні періоди нашого життя, тобто це ті стартові умови нашого розвитку, вони визначаються абсолютно долею випадку. І ми можемо жити як в, наприклад, багатій родині, так і в бідній. Ми можемо бути в соціально успішних батьків, як і тих, які не займали ніяких соціальних позицій. Наше життя може бути зовсім по-різному мати початок, але те, як в ньому поводилися наші батьки, буде відігравати велику роль в нашому житті, в нашому сприйнятті світу. Те, яким чином і що приносило радості в нашому сімейному колі або в найближчому оточенні, в тому середовищі, ті цінності, ми також будемо з собою їх брати. Якщо, скажімо, бабуся була віруючою людиною, візьмемо там православне християнство, і вона казала, що не радіти – це гріх, що потрібно з радістю сприймати світ, і що коли людина вміє бути радісною, значить вона вміє бути вдячною за те, що в неї є, і значить вона вміє виносити користь і бачити у всьому хороше, і всьому благодать Божу. Якщо дитинка росла з такою бабусею, то, скоріш за все, в неї буде можливість, принаймні одна з таких стратегій, відчувати це життя і сприймати, що б не сталося, все одно намагатися знайти там радість. Про це нам також говорить книжка Поліанна і фільм Поліанна, який, я думаю, що якщо ви ще не побачили чи не читали, то обов'язково це зробите, тому що це про дівчинку історія, яка все-все-все в своєму житті, що б з нею не ставалося, намагалася знайти в ньому щось прекрасне і хороше. І це не про самообман, це не про те, що я живу скрізь повний жах, а я така вся яскрава, світла і нічого не бачу, і нічого не чую. Навпаки, я все бачу, я все чую, я всьому співчуваю, і моє серце може бути сповнене болем, але в той же час воно може бути сповнене любов'ю, одночасно і біль, і любов, і прийняття, і скорбота, і велика радість від того, що в моєму житті або в житті інших людей стаються якісь приємні речі, від того, що якісь мої цінності виходять на перший план, від того, що я можу жити, що я можу бачити, і багато-багато іншого. Тому генетична і соціальна роль у відчутті щастя кожною людиною є дуже великою, і вона починається з самого-самого початку життя дитини. Міжособистісні стосунки дуже важливі для якості нашого життя.
Люди, які створювали міцні і задовольняючі їх соціальні зв'язки, жили довше, краще могли давати супротив складним життєвим ситуаціям, менш чутливими були до вікових змін і в цілому були здоровіше і щасливіше. Це дуже важлива частина, коли людина може будувати ці якісні стосунки навколо себе, вона може створювати це коло. Готуючись до сьогоднішньої зустрічі з вами, я наткнулася на вислів Джорджа Вайанта, який я хочу зараз вам прочитати. Існує два основних елементи щастя. Один з них – це любов, а другий – можливість знаходити шляхи справлятися з життєвими обставинами, при якому ви не відштовхуєте любов. Тільки вдумайтеся про те, що що б не сталося в нашому житті, ми не виштовхуємо зі свого серця любов. Якими б не були складними ситуації, ми не маємо бути занадто жорстокими ні до себе, ні до інших. Ми маємо жити з відчуттям того, що все одно світ, всесвіт – це любов. Навіть тоді, коли поруч є скорбота, війни, переживання, смерті, втрати. І навіть тоді, коли неможливо знайти якесь виправдання, головне, щоб у нашому серці все одно була любов. Навіть до тих, хто загинув, до тих, хто ще буде жити, до тих, хто воює, до тих, хто є і несе цю любов у своєму серці далі. Це дуже складна робота, це дуже тяжко вміти вистоювати. Але людина, яка може це зробити, в неї зазвичай багато людей світлих навколо неї, людей, які готові її підтримати, близьких, вона вміє будувати близькі, інтимні стосунки. Це величезний здобуток для людини, яка дійсно може це робити. І нам доводиться цього навчатися все життя, і кожного разу нас випробовує неприємностями, горем, скорботою, нещастями. І ми маємо знову відновлюватися і йти. Тільки тоді ми будемо залишатися людиною. Також, говорячи про зв'язки близькі, дуже важливим вчені виявили і трошки навіть здивувалися, що не менш важливими стосунками близькими є побудова стосунків другорядних. Тобто це так звані приятелі, це соціальні зв'язки з іншими людьми, це можливість бути кимось і чимось в житті цих людей. І ці люди також збагачують наше життя. Вони можуть бути з різних етапів нашого життя.
різної степені віддаленості від нас, як душевної, так і фізичної. Але ось ця можливість вибудовувати зв'язки більш поверхневі і другорядні не менш важлива для відчуття щастя людиною, ніж і побудова близьких стосунків з найближчими людьми. Найбільш згубливим для щастя однозначно вчені вважають самотність. Коли людина на самоті, вона не може відчувати щастя. Якщо це самотність, це не просто усамітнення на якийсь час, просто передохнути, чи відновитися, чи побути сам з собою, тому що сам собі ти теж цікавий. А це таке усамітнення, яке тотально не дозволяє нам подивитися на світ люблячими очима. Неможливо любити і бути самотнім. Неможливо. Що допомагає не застрягати? Перше – це рефлексія і самоаналіз. Звичайно, працюєте ви з психологом, працюєте ви самостійно над собою, просто намагайтеся дивитися на речі і на себе також, як би це важко не було, не начебто збоку або зверху. Споглядальна позиція. Це дозволяє легше регулювати свої емоції, це дозволяє справлятися зі стресом і робити висновки на основі своїх переживань. Тобто рефлексія і самоаналіз допомагає нам рухатися далі. І вона допомагає не застрягати, а не навпаки, як багато хто думає, що якщо я почну зараз тут рефлексувати, почну і думати, і самоаналізуватися, то я закопаюся і взагалі звідти не виберусь. Якщо робити це правильно, то це вихід, а не глухий кут. Цікавість. Якщо людина постійно є зацікавленою в інших подіях, в незнанні чогось, якщо для неї немає усталеного і всього зрозумілого, кажуть, що якщо тільки тобі все стає зрозумілим, ти стаєш стереотипним, ти далі не розвиваєшся. Тільки коли ти сумніваєшся, не знаєш, ідеш, в тебе пошукова діяльність працює, тоді ти живеш цікаво, тоді тобі прикольно, тоді ти йдеш далі і в тебе невичерпне джерело натхнення для того, щоб зрозуміти, а це, а це, а це я ще не знаю, а це я ще не прочитав, а тут я ще не побував. І завдяки цьому людина зберігає гнучкість і можливість розвиватися в стосунках з іншими людьми і в своєму власному розвитку. І сіра речовина, яка після 40 років, як ми вже з вами знаємо, намагається зменшуватися, ми її втримуємо як можемо і говоримо: працюй, рідненька, тому що треба. Вміння просити і висловлювати свої бажання прямо. Таким чином не будуть йти сили на якісь драми, маніпуляції, емоційні качелі. Людина може чесно прийти і сказати про свою потребу, або про те, що її потреба не задовольняється, або про те, що їй погано, попросити зробити не так, а якось інакше. Так, інша людина має право на відмову, вона має право не зрозуміти, не погодитись, але ви будете точно знати, що принаймні ви спробували. І якщо вам сказали ні, ну значить ні, треба шукати інші шляхи. І оці всі вокруг да около і пробігти між краплями дощу, не витрачати просто на це сили. Йдемо далі. Здатність помічати іншого, цінити його індивідуальність і бути вдячним. Це призводить до покращення відносин і робить нас набагато щасливішим. Якщо ми думаємо тільки про себе і зациклені тільки на собі, нам важко побачити щось іще, нам важко врахувати інших. Але чим більше людей ми розуміємо, бачимо, знаємо і сприймаємо, і вони для нас важливі, і нам не байдуже те, що з ними відбувається, як не дивно, тим ми стаємо щасливіші. Помічати свої емоції, знати, які потреби за ними стоять. Це призводить до відчуття задоволення. Здатність витримувати сильні емоції, давати відчуттям бути, поважати внутрішні процеси і горювати. Це все дуже важливо. Важливо, з одного боку, вміти переживати і витримувати ці емоції, а з іншого боку, давати собі волю. Тобто давати це не значить, що якщо я горюю, то все, я тут впадаю в істерику і мене потім не зупинити, і треба викликати швидку, чи я не знаю, як себе потім назад опанувати. Ні, я знаю, я себе знаю, але я дозволяю собі проживати і відчувати, в той же час контролюючи свої занадто сильні емоції, імпульси і пориви. Це така робота, яку варто над собою просто робити, і воно буде саме по собі. Це просто навичка. Тут немає чогось надзвичайного, з цим не народжуються, чи немає таке, що ось ця людина така, а от я зовсім інакше. Та ти можеш бути ким завгодно, але, як і кожна людина, ти можеш навчитися. Питання в тому, чи є в тебе до цього мотивація, чи є в тебе бажання. І що ти готовий, яку ціну за це заплатити. Шляхи і кроки до зрілості. Що нам варто робити для того, щоб не бути інфантильним в кожному віковому періоді? Це знов-таки ще частина відповіді на питання про те, як не бути інфантильним.
Як себе підрощувати? Як би це, можливо, для когось дивно не звучало і просто водночасно, і складно, але це регулярні вправи. Ходіння, плавання, йога, да все що завгодно. Вони допомагають підтримувати кровообіг в мозку і знижують ризик розвитку когнітивних порушень. Ну, не будете ви емоційно, соціально, фізично і так далі зрілою людиною, якщо ваші когнітивні здібності будуть падати. І не будете ви щасливою людиною. Це постійно те, про що ми маємо турбуватися. І якщо наше тіло нами не задоволене, воно рано чи пізно почне здавати, і воно буде нас підводити. Всі вправи, все, що ви робите на регулярній основі, навіть якщо ви просто ходите, воно допомагає кровообігу і воно допомагає рознесенню кисню з кров'ю і збагачення головним і спинним мозком, збагачувати його киснем, і, відповідно, він у всі частинки, усі судинки, усі капілярчики, які тільки є, розносить це харчування для наших клітиночок. Тому фізичні вправи отак просто, так банально, але так необхідно. Наступне – це когнітивна стимуляція. Підтримування активності мозку через вивчення нового матеріалу, через читання, через вирішення головоломок, кросвордів, а також навчання новій мові може допомогти укріпити когнітивні резерви і сповільнити зміни в мозку, які приходять з віком. Знову ми говоримо про те, що наш когнітивний світ, наше когнітивне мислення, здоров'я, воно має бути на висоті, скільки б років нам не було. Якщо ми багато чого розуміємо, якщо ми здатні багато знайти варіантів, виходів з якихось положень, якщо ми здатні щось нове придумати або нове щось опанувати і вивчити, і нам цікаво, кожен етап нашого життя буде не тільки цікавим, але й даруватиме нам часточку щастя. Психотерапія, в тому числі і групова психотерапія, і сімейна, і особиста, вона допомагає розвивати власний емоційний і соціальний інтелект. Це інструмент для роботи з непройденими кризами. Складно їх пройти, будь-яку кризу, якщо вона залишилась непройденому в минулому, складно її пройти на наступному етапі свого розвитку, Без допомоги спеціаліста, без допомоги провідника, який би допоміг це зробити. Тому що все одно сам можеш побачити тільки те, що є в твоєму мозку і в твоєму баченні, в твоєму світогляді. Все, що ти вмієш, все, що ти знаєш, все, що ти читаєш, і воно вкладається в твій світогляд, круто і класно. Якщо ж не вкладається в твій світогляд, ми його просто не сприймаємо. Показати те, що ми не сприймаємо, намалювати іншу картинку, подивитися збоку, а ще краще зверху на ситуацію, може тільки інша людина. Близько нічого не видно, треба відійти подалі. Розвиток емоційного інтелекту. Насправді є так зване емоційне усвідомлення того, що відбувається зі мною, з моїм емоційним світом, з моїми емоційними качелями, чи то просто наскільки я можу володіти своїм інструментарієм в тому, щоб коригувати чи змінювати інтенсивність і силу прояву моїх емоцій, на того, щоб негативну емоцію, наприклад, змінювати на позитивну, або негативну таким чином переправляти, переспрямовувати на те, щоб вона була паливом для якихось конкретних дій, в яких, в принципі, підійде будь-яка заряджена енергія, хоч позитивна, хоч негативна. Соціальний інтелект неможливий без розвитку емоційного інтелекту, тому що якщо ти не розумієш, що відбувається з тобою і не можеш собою володіти, ти не можеш бачити інших, відповідно розуміти, що з ними відбувається, і ще важче з ними намагатися змінити їхнє відношення, їхній емоційний стан і знайти спільну мову. Тому це дуже важлива частина, знов-таки, для того, щоб бути щаслива. Молитва, медитація, дихальні практики, будь-що, що дозволяє нам заспокоїтися, вгамувати тривогу, негативні переживання, дихальні практики, вони допомагають нівелювати цю тривогу або принаймні тримати її під контролем. Кожна людина обирає собі, що для неї є найбільш зрозумілим, найбільш придатним, найбільш цікавим. І чи для цього потрібно прям просто якесь філософське чи релігійне вчення, чи, можливо, це просто заняття якимись фізичними вправами, в яких людина має задачу чітко окреслену про те, щоб тут ці м'язи розслабити, розвантажити, тут їх напрягти, тут завмерти в якійсь позі і так далі. Тобто людина обирає на свій смак, скажімо так, і на можливості того, що на даний момент вона може потягнути. Тренінги з розвитку впевненості в собі, практики комунікації, Книжки, матеріали на тему особистісних кордонів, психологічна література. Важко читати не психологам, наприклад, зовсім професійну літературу. Ви можете науково-популярну психологію читати, все одно там будуть якісь розумні думки, якщо, наприклад, не хочете ви ходити до психолога. Тобто будь-що, що вам буде допомагати взнавати нове і покращувати ваше життя і кількість щастя в вашому житті, нам підходить. Творчість, арт-терапія, музика, заняття будь-яким видом мистецтва – це все допомагає нам радіти, відчувати в моменті себе, відчувати щастя, відчувати спокій, відчувати піднесення і взагалі викликати і регулювати свій емоційний стан саме такий, який би вам хотілося мати, не дивлячись на те, що відбувається навколо. І працюємо з помилками мислення. Тут краще всього може допомогти когнітивні вправи, когнітивно-поведінкова терапія взагалі займається виправленням саме таких помилок. Тому вибирайте, що для вас більш підходить, і працюйте над собою, будьте щасливі, будьте задоволені в кожному моменті свого життя і на кожному етапі. Бережіть себе і до зустрічі!